Я вітаю всіх на своєму каналі. Я дякую всім, хто дивиться, хто ставить вподобайки, хто підписався на мій канал і хто має бажання підписатися на нього. Для мене це дуже важливо. Сьогодні у нас уже осінь 25-го року. Прийшла пора готувати землю, грядку для того, аби посадити на зиму цибулю. Минулої осені я перейшла ближче до своєї хати, на свій близький город. На зиму ми приготували грядку, ми посадили, в мене діти садили ту цибулю, бо я була на праці, але врожай розчарував. Цибулі в мене немає. Я змушена була купити сітку цибулі на зиму на харчування. Дякую українцям, які вирощують цибулю для таких оце хазяйок, як я. Але я сьогодні купила у місті два сорти голландської селекції, два сорти цибулі. І ще купила потрішки, це фіолетова там і біла для салатів. Тому настав час приготувати отут грядку, де у мене цього року була кукурудза. Кукурудза, бачите, висока. Якщо мене метр 65, то вона ще, мабуть, більше метра. От. Ось така кукурудза, тому що цього року йшли дощі, був такий добрий полив, і кукурудза в нас така гарна. Жаль, що вже мало хто тримає корів, було б для них багато що їсти. Ось у мене така кукурудза. Далі я вам хочу показати, якого сорту кукурудзи ми вирощуємо. Ось такі жовті, бачите, качани кукурудзи. І далі в мене тут багато кукурудзи ось такого червоного кольору. Вона мені подобається і, здається, вона по властивості для птиці вона дуже гарна. Таку кукурудзу ще купують ті, хто займається вирощуванням у себе отих гарних, красивих голубів. Це для них дуже корисна кукурудза. Там є у ній якісь дуже для них важливі поживні там речовини. Ось так. Ось такі у мене, вибачте, ось такі качани гарної кукурудзи. І ще я вам покажу, як я, готую чи там землю, чи там треба мені, наприклад, на корм там птиці наламати кукурудзи по цих качанів. Я прийшла, і от мені, наприклад, сподобалися гарні, гарні такі прямо, ось, бачите, гарні качани. Я їх отак от зв'язую. Вони мені подобаються, мені подобається на них зерно, воно не вражене там ніякими метеликами такими, ніякими гусеницями за літо. Гарне, бачите? І ось в такому вигляді внутрішнє листячко дуже гарно зв'язується, воно ще не пересохло. І ось в такому вигляді вона в мене буде підвішена в якомусь затишному місці, де не буде на неї йти дощ, але це буде на дворі, аби її не поїла ще інша така живність, як миші.
Бачите, от мені ці сподобались качани, і ця кукурудза у мене буде на наступну весну для посадки. Ось така підготовка. Може, я ще щось тут знайду, що мені сподобається, я ще приготую, це буде і жовта, і червона кукурудза. Зазвичай, от я, наприклад, я садю три вида кукурудзи. Це червона, жовта ось така, і потім я ще купую гібридний сорт, тому що земля тут виснажена, бо город займається давно, люди поїхали звідси, тут немає удобрення такого ніякого. І зазвичай у кінці города там у мене не врожай. Тому там на кінець города я саджаю цю гібридну куплене насіння кукурудзи. Хай невеликі качанчики, але вона там є. Ось такий сьогодні день насичений по принципу прибирання і підготовки землі. Тому що якісь такі погоди вже наступають холодні. Може, я минулого року затягла з посадкою цієї цибулі, може, не знаю, але люди вже готують грядки на посадку. Я ще хочу посіяти і моркву, яку я теж сію на зиму. І у перших числах червня місяця я вже маю свою моркву для харчування. І ще я вам хочу трішки додати у стрічку осінніх фарб. Уже 17 година вечора, на заході сонця нема, такі ось у нас хмарки. Бачите, уже дерева мають багато жовтого кольору в своїх кронах. Осінь вступає в свої права. Це терен, який був майже весь без ягід цього року. Ну, десь там трішки було, були пізні весняні заморозки, майже немає зимових сортів яблук, немає груш, немає терену, обмерзли горіхи. Дуже багато в людей померзли декоративні кущі. Ось так, пізні заморозки – це лихо зараз, бо вони дуже часто повторюються. Зима тепла, малосніжна, дуже рано починають цвісти абрикоси і інші декоративні і плодово-ягідні дерева, кущі. І пізній заморозок зазвичай губить усе, і зав'язь, і квіти. Ось такі у нас зараз природні аномалії. Ось так, там пустка, хати покидані.
Ось у нас така панорама. На цьому все. Я дякую ще раз всім, хто дивиться, хто підписується, ставить вподобайки. Я вас всіх обіймаю.